Вітаю вас, наші любі, в нашому новому відео. Прийшли ми з Настунечкою до її школи, майбутньої школи. Вже дуже хоче дитина в школу моя. І ось бачите, така біда була, тут все було кришечками завалено, ось так. Нікому було рукою просто розібрати все туди вниз, щоб воно все розкинулося. Серце майже все заповнене. Дивіться, які гарні-гарні трояндочки. Боже, хтось насіював, підрізав, поливав. Єдине, що зараз, поки дітки не навчаються, в нас тут все на подвір'ї заросло травою. Все в траві, і стадіончик, де вони займаються, весь повністю покритий травою. Підійшли ми вже до нашого будинку, Настя побачила кицюньку. Знаєте, нашого котика вже немає в живих. Хто, можливо, бачив моє відео, хто не бачив, нагадаю, що він застрягнув у вікні, яке було на провітрювання відкрите. І ось так, проживши 2 місяці, дуже передавив собі він всі кишечки. І він, бідненький, мучився останнім часом. Прожив у нас 2 роки, дуже класний був котичок. Тому зараз ми нікого не заводимо, дуже важко було мені з ним прощатися, тому як був як член родини нашої. Тому Настюшка знаходить собі котиків на вулиці, бавиться їми і приходимо в квартиру. Поки що не хочемо нікого заводити з тваринок, тому що не знаємо, що буде далі. Ми тут переселенці. Ось так, поки що не заводимо нікого після нашого котика, якого ми привезли з Запоріжжя. І ось так трагічно він застрягнув у нас. Прийшли ми на нашу площадочку, на наш майданчик ігровий. Це Настіне улюблене деревце. Дуже вона любить цю вишню. Постійно тут щось лазить, дуже просить мене, щоб я її підсаджувала, щоб вона залазила <laughs> на самий верх, але не даю. Ось тут її просто вже наругала, бо буває, що вона залазить на столи. Я їй цього робити не даю. Ось знайшла ще вона ще одного котика. Розповім вам історію цього котика. Цей котик мешкає в сусідньому будиночку, мешкав допоки не народилося малятко в сім'ї. І його ось так виставили на вулицю. Але підгодовують, і ми його годуємо. Ось дуже худесенький, такий класний. Настюньки він дуже-дуже подобається. Такий гарний, домашній, він звик до того, що його ось так гладять, проводять з ним час. От, сусідка казала, що вони знали, що буде вже дитинка у них, і якось то взяли котика собі, чи то купили, чи хто їм віддав, можливо, його. А потім, як з'явилась дитинка, мабуть, не схотіла, щоб він ліз до маляти. Ну і ось так, став він тепер нашим таким вуличним дружочком. Настюнька пішла в бесідку, набрала сухого корму, посипала йому, щось він не дуже хотів його їсти, але потім трішки все-таки поїв, бо багато хто йому виносить всього їжу, він перебирає, Їсть те, що більш смачніше, <laughs> більш свіжіше. Ой, Настюнька від нього просто, ось так, бачите, не відходила. Дуже вона любить всіх котиків, собачок, з ними возитися, носитися любить. Я їй вже кажу, давай сідай на велосипед, а поїдемо. Вона, ні, ні, я хочу з котиком. Ближче ось вам його покажу. Бачите, який красивий, гарненький такий котичок був домашній і став вуличний. Настюшка ще налила водички йому, і він ось так злизував все зі столику. Потім ми відправилися на наш стадіон, наш красивий, наш класнючий, зелено, класно, їдемо з Настею далі кататися. Взяла з собою я ось водичку нам, для того такої водички на 2 години нашої прогулянки нам вистачає змочити горло. Бачите, вітерець був, покажу вам, який в нас магазин «Лідер Маркет» є в Гореничах, і він підтримує, це спонсор цього стадіону, тому що треба на полив, треба на покос трави заплатити охоронцю. Дивіться, яке гарнюнє небо, і птички літають. Просто настільки був чудовий день, настільки був теплий після дощів, просто було кайфово так от прогулятися. Потім ми відправилися ще на діляночку нашу. Зараз вам покажу, які мальви дуже красивезні. Ось тут.
Сьогодні 1 серпня, останній місяць літа стартував. Це буде насичений для нашої родини місяць. Думаю, як скоро відправимося в подорож, поїдемо в Одеську область. Нарешті побачимо через 3 роки море, наше Чорне море, нашу Одесу. Ай, п'ю чай зелений, смачний, з імбирем, як завжди. На вулиці сонечко, бачите, ми вже навіть позашторювали шторки. Нарешті ми так раді, 3 дні просто, знаєте, було таке сіре все, лило, лило. А сьогодні краса. Зараз покажу вам мій лакшері сніданочок. Ось така смакота. Чоловік мені вчора купив червону рибку форель. Тостик це прижарений в мене там такий, нібито яйце. Сьогодні жарила, до речі, дивіться, шортс відео. Дуже класно робити ось такі смачні сніданочки або перекусики для дітей. Тут сир, сосиска, лаваш вірменський тонкий і вмочений в яєчко, взбите. І ось залишки яйця я собі ще, бачите, як зробила на сковорідці, <laughs> підсмажила. І ось такий в мене буде сніданочок. Потім до першої години дня нічого не буду їсти. Щось дуже захотілося рибки, тому як треба харчуватися і також щось їсти більш жирніше, ніж я споживаю. Тому чоловік зробив мені вчора ось такий подаруночок. Має сьогодні ще Алінка до нас приїхати, донечка наша, щось в неї почали очі боліти. Хочемо до окуліста поїхати, в неділю поїдемо в Київ.
На Либідську Smart Medical Center, дуже класний центр, нам подобається. Ми завжди, якщо треба, до лікарів, звертаємось туди. Дуже класні фахівці, дуже так затишно, у них організовано, і навіть в неділю вони працюють зранку і до самого вечора, аж до 10-ї години, уявляєте? Це єдина, мабуть, така клініка, яку я знаю по Києву. Можливо, ви ще якісь знаєте, хто в Києві живе. Напишіть в коментарях, тому що я стикалась, щоб в неділю, коли чоловік вдома, міг би одвести, ще вихідна, Алінка Муна також. Поїдемо на консультацію. Так що так, починаємо новий день, починаємо нове життя. <laughs> Да, Настюшечка? Серпневе. Кажу, Настенька, після моря вертаємось за довідкою, йдемо до лікаря і купуємо їй новий рюкзачок до школи. Да? Зайка моя вже вибрала, на промі ми дивилися в розетці. Кайтовський дуже класний, я сподіваюся, їй на всі 4 рочки їй вистачить. Якісний. Принесла мені теж донечка, щоб я також їла. <laughs> Але я відкладаю вже сосиску, знаєте, бережу, бережу фігуру. Краще трішки червоної рибки поїм і потім покажу вам деталі, як я тренуюся, як я підкачую, підтягую саме м'язи моїх боків, щоб вони зменшувалися і фігура витончувалася. Дуже класна, кстати. До речі, Аніти Луценко дуже класний такий комплекс вправ саме для бочків. Мені дуже-дуже подобається. Рекомендую вам, любі, хто хоче, включайте. Дуже там цікаво знято, так з музичкою. Давай, давай, моя зірка, хоч добре, я з'їм, з'їм.
Ні, папі дать.
Не хочу. А, папі дав, добре, папа наш уже на роботі з 8 ранку, щось почав дуже рано він прокидатися, якось літо, сонечко, і на рано дуже він йде на роботу.
Потім.
Раніше він міг в 9 виходити, то зараз він вже без 10 8 вже стартує. Працює вдвох з напарником, який дав йому роботу. Стару хату вони повністю штукатурять.
Як і обіцяла, показую вам комплекс вправ, які я роблю кожного дня. Спочатку це розминка, розминаємо нашу шию, наші ручки ось такими рухами. Дуже класно розігрівається спина, коли ось такі от рухи ви робите, вона вирівнюється, м'язи трішечки вже можна потягнути. В кожну сторону ми робимо по 10 нахилів кожною рукою. Добренько-добренько тягнемося, щоб наші бочки працювали. Потім складаємо руки разом і дуже-дуже швидко ось так в сторони проводимо. Потім починаємо руки тренувати спочатку одну руку 10 разів, потім іншу ручку і назустріч також. Хоча б почніть з 10 ось таких комплексних вправ. Одною рукою тягніться до коліна. Спочатку одна сторона працює, потім інша. Руки трішки можуть втомитися, але для наших бочків це буде просто клас. Потім ми в сторону відводимо одну ногу, також почніть хоча б з 10 разів. Я починала також 10, потім через тиждень додавала ще 5. Наразі я вже другий тиждень займаюся, роблю по 20 таких повторювань. Потім ми приступаємо до коврика нашого, спускаємось вниз і ось так, бачите, як я планка. Потім ми в планці качаємось також 10 разів. Ось, потім ми стаємо на 4 ноги руки. Починаємо ручки піднімати, також по 10 разів кожна рука, і потім навхрест. Іде ліва рука, права нога, також піднімаємо. Потім ми починаємо розкачуватися. Ось так дуже добре ми відчуваємо наш прес, наші бочки, все тіло видовжується дуже класно. Потім з планки ми робимо ось так руками, нібито ходимо вперед-назад, також дуже розігрівається наш прес. Саме головне в цьому тренуванні – це ваша систематичність, тобто кожного дня робіть ось ці всі вправи, вони досить легкі, і ви відчуєте на собі, як ваша фігура стає більш стрункішою, більш гарнішою. Тому, мої любі, якщо вам сподобались ці вправи, беріть на заміточку і виконуйте їх також. Дуже дякую, що провели цей час зі мною. Наостанок покажу вам красу квітів, красивих. Там, де бачу красу, завжди включаю камеру і знімаю <laughs> ось цю таку природу, таку, знаєте, неймовірну, неповторну красу. Дякую за увагу, мої любі, і до зустрічі в наших наступних нових відео.